Комунікативна книга Pecs виконана з велкротканини. Це така тканина, до якої в будь-якому місці добре липнуть липучки. До набору входить базовий набор Pecs. Це вводні картки «Я хочу», «Я бачу», «Я чую», з яких починається конструювання фрази «Допоможи», «Стоп», «Чекаю», «Перерва». А картки «Так чи ні» для того, щоб вчити відповідати на питання однією карткою. Дієслова пити, їсти, вітальні потреби, туалет. Також я додаю дві картки для вводу самих карток на першому етапі і така генералізуюча картка на небажані стимули. Це потрібно на третьому етапі, коли вчимося розрізняти дві картки. Приємну і неприємну, бажану і небажану. Іти до тата, до мами, обніматися. За вашим бажанням ми можемо додати ще декілька сторінок і ті картки, які потрібні саме вам і вашій дитині, те, що подобається їй. А також тут картка жетони я використовую як заняття для поведінкового договору, для того, щоб використовувати його, звісно, і в візуальному розкладу теж. Комплектується, звісно, теж комунікативною стрічкою, яку дитина може легко сама відірвати, поставити на місце. От, і люмексами, які можна вішати на стінку, для того, щоб було зручно користуватися даним виробом. Ми також кладемо вам до запасні липучки, щоб ви могли зробити власну картку і поставити її на липучку. Тому що на всі случаї карток, звісно, не напасешся. Дякую вам за увагу. Щоб замовити таку книжку, пишіть в коментарі, ми відправляємо новою поштою або Укрпоштою по Україні та й за її межі.